Так, ладненько, побігли, побігли. Швиденько побігли сюди. Да. Так, батареї. До речі, там батареї. Побігли варити батареї. Батареї нам треба підняти. Не раз. Чи є? Да. М. Ам, Чия, нічия. Гаразд, хай буде чиюсь. Так. Ам. Угу, угу. Ладненько. Сюди закинемо, і це теж сюди за... Так от, і оце теж. А що це у нас? Кабіна. Зрозуміло. Так, ам, нам потрібен трап. І, кстати, воно вже, по-моєму... А ні, літає. Тільки відстань доволі близька. Гаразд. Гаразд. Ух ти йо. Тут, так, конечно, поламали. Поламали. Так. Сталева пластина. Ну да, звісно ж. Тут взагалі нічого. Блін. Бігти за сталевою пластиною зараз. Зараз не надто, кстати, да, потрібен різак. Різак треба все ж таки слабкий. Да.
Так, поїхали далі. Да. чотириста п'ятдесят. А, це з записом. Це з записом чотириста п'ятдесят. двадцять ампер. Ясно. Так, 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 так. Поїхали, що у нас тут? Ну, дивись, які. Кнопка. Ти диви, колеса відстрілюють. Так, сталева пластина. Так, ладненько. Треба побудувати трап, щоб можна було заїжджати. Так, а як би нам його так побудувати? Це дуже крутий схил буде. А давай ми будемо зараз, давай-ка ми зараз протестуємо. Так, то є у нас звідси і от звідси. То угу. Шарнір. Де в нас шарнір, шарнір, шарнір? Блін, де? Ось. дев'ять. Так, наскільки я пам'ятаю, та піпка, по-моєму, вниз повинна дивитися. Сталева пластина, ну, звісно ж. дев'ять. Так. сто. Комп'ютери викласти, внутрішню взяти. Набої, кстати, візьмемо, давай все ж таки ми одну візьмемо. Все ж таки ми одну візьмемо. Ну.
Великі труби? Що, серйозно? Будівельні компоненти. Великі труби. Так, а що у нас тут? Ага. І так, так, так. Побігли. Так, ага, велике. Не вистачило ємності, ладно. Це ми доробили. Тут у нас не вистачило однієї. Ми звідси, кстати, можемо дотягнутися. Наскільки я пам'ятаю, ми можемо дотягнутися. А ми так можемо? Да, можемо. Во. Текс. І нам от сюди п'ять. Так. Так. Угу. І нам сюди потрібен ось оця рампа. Да, рампа. Рампа. Рампа, рампа, рампа. Рампа, рампа, рампа. Так, і так, і так, і так, і так, і так. Ем, тобто у нас знизу можна ще зробити. А давай ми поки просто зробимо на три. Натягнусь. Не надто. Ну і ладно. Блін, лякаєш мене ти так. От блін же ж. Павуки чи хто? Да. Вон. Павуки ті.
Ем, капець. Скільки ж їх тут понабігало-то, а? Цих павуків, блін. Так, а нас м'ясо, по-моєму, у нас должно бути занадто багато. Тому я думаю, багато цього збирати особо то і не треба. Так. Ем. Так, тикс, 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 тикс. Що у нас тут там? Угу. Small food, small food. Добре. А, сто п'ятнадцять, ну да. Тут двадцять два, тут шістдесят. Короче. А це у Славки, це моє. Зрозуміло, нуль три. Ага, у мене води немає. Вон вона що. Тут дев'яносто еркабін. Це, ага, це у Слави. Це. Ага, це у мене. Need. Ага, добре.
Добренько, так, все працює. Вода, їжа є, набої є. Сталева труба. Блін, ладно. Пізніше до неї повернемося. Ладно, поремонтуємо пізніше. Ам... Так, я взагалі до цієї турелі хотів. У неї є. Тільки вона не ввімкнена. На що ж це у нас радіус? Наближення сто, цель ракети. Ракети. Станції, цель персонажі. Ти ж диви. Так, ладно, пішли подивимося, як та увімкнена панель. Потім для порівняння. Так, як вона у нас тут налаштована. Ціль персонаж. Ага, значить персонаж. Оплювати ворогів. Добре. Ціль персонаж. По ідеї. Угу. Тут то є, тільки тут набоїв немає. Ну, то да ладно таке там. Так, і у нас у нас тут а, такс, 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 такс. І так, ем, рампа. Так, значить, тоді давай сюди ми поставимо ем, спочатку лампу, а потім подивимось щось іще.
Будівельні компоненти. Ну, да. Ем, будівельні компоненти. Так, є. Це є і це є. Гаразд. Ага, полікатися. Угу. Доступ заборонений. Мабуть, доступ до фракції не зробив. Ладно, полікуємося тут там. Що ж ти не долікувався там? Побігли, побігли, побігли. Так. Рампам. Рампа, рампа, рампам. І тум парам парам пам. Ні, не так, а так, дам. Так, чудово. Тепер давай зараз тут сядемо і подивимося, наскільки це буде крутий схил. Хм. Доволі крутий, я так гадаю. Я так гадаю, що це доволі таки крутий схил. Так, ладно, на, мабуть, давай-ка ми добавимо йому чотири. Угу, угу. Так. Угу. І, звісно, тепер сюди ж не залізу. Так, мабуть, тоді ем, тут нам треба поставити.
Угу. Не вистачило комп'ютерів, звісно. Побігли за комп'ютерами. Побігли за комп'ютерами. Так, все це є, це є. Це поки викладаємо. Стрибаєш. Такс, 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 такс. Есть така справа. Ем, ну, підвисаєш, блін. Такс, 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 такс. Ага. Дем. Спочатку через це треба знайти шарнір. Ось він четвертий. Це у нас ем, м, рампа. Так. Шарнір, рампа і на четверту кнопку перемикнути. Угу. Так. А тут там рампа. На першому у нас реверс. Есть така штука. Текс. Значить, рам... рампа. Рампа у нас вимкнена зараз. Ем, ем, вниз це вниз. Давай, значить, тоді під... О, да. М, да, правильно. Значить, тоді я все правильно поставив. Мінус у нас.
Так. А, швидкість мінус п'ять. Ні, тоді, значить, п'ять. Угу.
Увага! Повітряна тривога.
Значить, тоді нам потрібно не мінус п'ять, а це дуже велика швидкість.
Пройдіть в найближче укриття. Увага! Повітряна тривога.
А,
Пройдіть в найближче укриття.
ну да, п'ять. Це занадто велика швидкість. нуль п'ять. Так, а значить, мені потрібно його підняти. Його підняти рампам. сім. Поки давай. Ага. Поки раз, два, три. Сім не вистачає. Сім у нас не вистачає. Тринадцять. О, вистачає. Супер. Рампа. Рампа, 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 рампам. Парам, парам, папам. Рам, парам, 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 пам, парам, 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 пам. Ну, хай буде п'ятнадцять. А верхній предел ми зробимо поки що менший. Хоча, він там в районі дев'яносто, хай буде так поки що.
Угу. Ха! Ну да. Ну да. А тут у нас уже виходить ось така штука, що нам сюди треба. Так, поки зараз сядемо, посидимо, а подивимось ми через цю камеру. М-м-м. А чи можна буде заїхати? Маленький, мабуть, сюди буде незручно заїжджати. Угу. А це значить, що сюди треба щось інше ставити. Довгеньке інше. Так, ладненько тоді. Будемо тоді наступного разу дороблювати, дороблювати рампу. І, мабуть, треба буде робити довшою машину, точніше базу. Подовжувати базу. Добренько. На сьогодні тоді завершимо.